Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браття і сестри, сьогодні вже настала друга неділя підготовча до Великого посту. Минулого тижня була перша про Закхея, ми тоді не служили тут. А сьогодні про митаря і фарисея. І ці євангельські читання, вони готують нас в вхід в піст, який святі отці називають духовною весною. Ну, про піст ми будемо говорити великий трошки пізніше. Зараз треба нам розуміти про те, що всі речі, всі деталі, які існують в церковній традиції, вони мають ініціатичний характер. Вони покликані до того, щоб перемінити наше мислення і перевести його на новий рівень буття. Тому що кожна людина шукає якогось вдосконалення, покращення, зростання над собою, зростання вгору. І от церква зібрала ті найбільші перлини, які існують по всьому світу, у всіх можливих вченнях, у всіх можливих ідеях, і вона поставила їх на службу Богові. І все те, що є в церкві, воно слугує для нашого зростання, причому всіх частин, так сказати, людини, її розуму, її свідомості, її чеснот, її серця, її тіла в тому числі. Все це створене і дане Богом для нашого спасіння і для нашого обоження. І тому те, що спочатку ми чули неділю про Закхея, тобто те, як переміняється людина, коли вона вступає в спілкування з живим Богом. Сьогодні про митаря і фарисея — це історія не тільки смирення. Про смирення багато разів сказано, що таке істинне смирення, що таке неістинне смирення. Але крім цього, це історія про те, як стикаються два людські світогляди і два різні ставлення до Бога. Фарисей — це той, кого ми називаємо податкова міліція того часу, це збирач податків, і люди, які займалися чи бізнесом, чи політикою, чи, може, хтось із близьких займався, чи просто новини читають, знають, як ця категорія людей дуже сильно ускладнює життя і які з ними бувають проблеми. І мало чого змінилося за 2000 років, а на той час митарі це були не просто, вони не просто збирали податки, вони збирали податки для окупаційної влади, для окупаційної адміністрації. І тому вони були вдвічі ненависнішими. І Друга крайність – це фарисей, тобто це релігійна еліта того часу. Це той, кого можна порівняти з сьогоднішніми ієреями, архієреями, митрополитами, єпископами. Вони стикаються двоє в храмі. І дуже часто люди схильні засуджувати фарисея, коли вони чують цю історію, цю притчу. Вони і зараз навіть от слово фарисейство, воно набуло такого дуже негативного значення в нашій культурі. Фарисеєм називають особливо ті ліберали, які хочуть принизити духовенство за ревність. Вони називають, що ви, мовляв, фарисеї, дуже люблять цей термін вживати. А між тим фарисей робив все правильно згідно приписів закону того часу. Він виконував з великою відданістю все те, що було записано в тодішній традиції. І за це він заслуговує похвали. Тому що він дійсно старався це робити, він дійсно старався виконати ці деталі, і це було насправді не так просто. І, так сказати, євреї, вони до сих пір зберегли велику частину цих правил, і до сих пір там найбільш благочестиві з них стараються їх дотримуватись, хоча воно їх уже не веде до істини, але вони принаймні стараються це робити. І дуже часто, на превеликий жаль, вони стараються дотримуватися цих своїх правил краще, ніж дотримуємось ми своїх. І вони посоромляють нас таким чином дуже часто, на превеликий жаль. Але справа в тому, що ці правила, приписи, постанови закону – це є тільки перша сходинка. Людина може її пройти достойно, але якщо вона не йде далі, то це все має мало сенсу. Хіба що воно внутрішньо дисциплінує, можливо, такий категоричний імператив, але в принципі воно має мало сенсу. Тому що ці всі речі, вони покликані привести нас знову ж таки до очищення і до живого богоспілкування. Це так же само, як ті всі молитовні правила, які ми вичитуємо в нашому житті. Це так же само, як якісь певні приписи, які церква нам постановляє робити, ми робимо. Спочатку ми робимо їх, можливо, з обов'язку, ми робимо їх через те, що так треба. Але після цього ми розуміємо, до кого вони нас приводять і як повинно змінитись наше життя. А на жаль, є дуже багато людей, які механічно вичитують молитви, не розуміючи їх значення, не розуміючи їх сенсу. Є люди, які приходять на службу, щоб аби її відстояти. Люди замовляють там сорокаусти, молебні, пишуть записки, подають в храмах, думають, що хтось помолиться, але щоби самим не молитися за ту чи іншу людину.
Такого насправді є дуже багато, а дехто іще менше, дехто там водичку на Богоявлення посвятив, яйка освятив на Великдень і все, і їм здається, що цим все закінчується. А між тим з Богом треба говорити. З ним треба говорити так, як ми говоримо одні з одним. З ним треба говорити так сокровенно, як ми говоримо з найближчими нашими. І ми бачимо, що фарисей ніби як говорив з Богом, але він виходив з механічного виконання своїх правил. А митар говорив з Богом, виходячи зі свого власного внутрішнього стану, він відчував свою грішність. Можливо, він відчував, як він когось скривдив, як він когось обібрав, як він відібрав у когось останнє. Можливо, він брав хабарі, можливо, він обманював своїх начальників, лишаючи частину того, що він забирав собі. Можливо, це все було в його житті. Але він прийшов каятись. Фарисей себе вважав уже достойним Царства Небесного, а митар тільки каявся і старався вимолити Боже прощення і Божу милість. Бог може врятувати нас, якими би ми поганими не були, якими би ми не були пропащими, якими ми не були злими, поганими, що би ми не скоїли, Господь може нас спасти. Він не може нас спасти тільки в одному випадку, якщо ми вважаємо самі, що нам спасіння не потрібне. Якщо ми вважаємо, що милість Божа не обов'язкова для нас, що ми вже досконалі, і ми вже все маємо, і світ нам все дав, тоді Господь не може прийти нам на допомогу, тому що ми закриваємося від Нього. Тому хай в сьогоднішній день цей приклад двох оцих дуже різних людей з дуже різним походженням, світоглядом, практиками навчить нас, яким повинно бути істинне богоспілкування, як воно повинно йти від самого серця, і як Господу ми можемо довірити найбільш сокровенне, що у нас є. Тому що коли нам здається, що ми одні, що від нас всі відвернулися, що немає ніякої опори в нашому житті, що люди дуже погано з нами чинять, що вони нас не розуміють, а ми не можемо зрозуміти їх вчинків, треба пам'ятати, що є той один, який любить нас завжди, це Ісус. І Він довів це тим, що Він прийшов до нас, жив з нами, прийняв страшну смерть заради нашого спасіння. Він це довів. І Він воскрес, вознісся на небо, але перебуває з нами все одно тут, в таїнствах церковних і в наших серцях. І якщо ми його там знайдемо, якщо ми скажемо хоча б одне добре слово в бік Бога, то ми можемо бути впевнені, що ми не залишимось без відповіді і ніколи не будемо відкинуті. Амінь. Слава Ісусу Христу!